Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Якщо весною не подбаєш, то потім цілий рік немає. Бджоли вже так дбають про своє забезпечення, про харчування молодняка і також і про своє. Думаю, де мої кури? А де ж їм бути, як не на городі, щоб вже поскоріше шкоду робити. А показую кури тому, що в мене сьогодні по плану закладка інкубатора. А кури в мене породи мастер Грей, і між ними одна голошийка. Було п'ятеро, але чотири півні було. І тільки одна курка. Ця порода курей, тобто мастер Грей, мені сподобалась. В минулому році ми купили курчат. Кури рано почали нестися і неслися нам цілу зиму. А інкубатора я вже не закладала кілька років. Якось так виходило, що, що він мені не був, не, не було такої необхідності, але цього року знову задумала закласти свого старенького інкубатора. Інкубатор у нас ось такий, квочка. Рочків йому вже багатенько, але ще в тому крайньому році, в якому я закладала яйця, то він справився зі своїм завданням добре, то я хочу і в цьому році спробувати побачити, як він, як він буде висиджувати курчата. Інкубатор примітивний. Для того, щоб була задана вологість, як бачите, канавки є. І ці канавки з самого початку заповнюю водою. Стінки я трохи обліпила фольгою, тому що вони дуже вже були замизгані. Зверху на канавки з водою укладаю решітку, потім на цю решітку розкладаю яйця.
Перед закладкою не проводжу ніякої обробки яєць. Качині і гусячі колись ми держали, мию в розчині марганцівки. Курячих не мочу, не витираю, нічого їм не роблю. А тільки ставлю позначки, тому що поворот в цьому інкубаторі вручну. Кожен день потрібно два-три рази повертати яйця на іншу сторону. Так вони в мене з одної сторони позначені, і потім буду бачити, на яку сторону я їх повертала. Цей інкубатор вміщається плюс-мінус десь шістдесят яєць. В минулі роки я навіть закладала яйця в два яруси, але мені не сподобалося. Потім дуже великий відхід незапліднених чи мертво запліднених яєць. Тому тепер, як кажуть, не, не жаднічаю, не скуплюсь, а закладаю яйця, так як написано в інструкції, в один шар. Через десь через вісім-дев'ять днів проводжу перевірку на овоскоп. Овоскоп у нас також саморобний. І вже тоді через вісім-дев'ять днів видно, котре яйце запліднене, котре не запліднене. Яйця дещо нестандартного розміру відразу вибраковую, на інкубацію не кладу. Ось такі видовжені, або такі, що мають якісь вади в шкаралупі. В кришці цього інкубатора, як бачите, знаходяться отвори. Ці отвори на початку інкубації потрібно закрити, але у мене десь погубилися кришечки від цих отворів. Ну, звичайно, це не проблема. Познаходила ось такі кришечки від маленьких плящинок з перекисі, і вони стануть закривати мої отвори. І самий великий також знайшла пробку і, і також закрила.
Ось такий процес. Температура висвітлюється на табло. Поки яйця прогріваються, довгий час температура буде низькою. Тут виставлена температура в мене на тридцять вісім градусів. Коли вже температура підніметься, яйця прогріються, я добавлю до тридцять вісім і п'ять. І так інкубатор буде з такою температурою стояти три дні. Перший день повороту яєць я не роблю. І так і вказано було в інструкції, і так, ніби так і потрібно, щоб перший день яєць не повертати, щоб вони добре прогрілися. Дехто робить ще більшу температуру, тридцять дев'ять, а дехто навіть рекомендує сорок один робити градусів. Але я щось побоююся, і так як я вже, як кажуть, експерименти проводила, неодноразово висиджувала цим інкубатором курчат. Так що, на мою думку, вистачає тридцять вісім і п'ять, тридцять вісім і вісім перші три дні. А потім температуру знижую до тридцять сім і вісім, і вона такою залишається до крайнього тижня. А згадаю тим, хто вперше, можливо, займається інкубацією, чи хоче займатися інкубацією, що вилуплюється курчатка через три тижні. Каченятка пекінські через чотири тижні, гуси також через чотири. Деякі породи навіть буває, що через чотири з половиною. А качки-шипуни, названі так в народі, або качка мускусна, через п'ять тижнів. Ось таке сьогоднішнє коротке відео. Залишається на закінчення сказати: в добрий час, Господи, допоможи, щоб добрий час почати і з початочком, щоб добре вилупилися нам курчатка. Оце і все таке коротеньке моє відео сьогодні. Бувайте всі здорові. Якщо подобаються наші відео, підписуйтесь на канал. Як я вже говорила, у нас на каналі різні відео на різні теми, тому що живемо в селі і маємо господарство, і можемо знімати про кожну тварину, розповідати із власного досвіду, про утримання, і про розмноження, і про годування, і про лікування, також про городні культури. Чоловіка багато саморобних знарядь, про які він також розповідає. Ці знаряддя допомагають нам з меншою затратою сил обробляти наші городи. І в мене також свої хобі – це вазони, це рослини декоративні, квіти на подвір'ї, і також і вишивка, і деякі інші захоплення. От і все. Підписуйтесь на канал, кому подобається. Бувайте всі здорові, мирного всім неба. З вами був канал Село-ти моя доля. До нових зустрічей.